Чоловік решил заниматься афінажем. Ну, в свободное время, которого він не має. Ну, не дай Бог, щоб і я без діла не була. Каже, треба ножки подкусувати. Добре, тут треба подкусувати кульочок. Потім це вроді не треба, казав. Тут треба теж ножки подкусувати. Я не знаю, скільки тут штук, ну дуже багато. Потім каже, що тут треба відкусувати всі ножки. Це треба ще розібрати, що це за фігня. То треба мені пошукати, потім буде. Я вчора теж то робила. Є щось в них, нема. Коротше, треба розібрати то. Тут треба подивитися, що це. Потім що? Це я вчора вже поубирала ці ножки, повідкусувала, коротше. Ну. Тут треба. Тут щось теж. Потім ще у нас тут лежить. Потім ще тут ящик, там ящик. Можна сказати, я скоро буду афінажем займатися. Угу.